Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про права дитини. А що ж таке право? Права потрібні людям, щоб жити повноцінним життям. Кожна людина має право на здоров'я і на безпечне життя. І цих прав дуже багато. Наші права, малята, захищають батьки та держава. А ще є такий головний документ, який називається Конвенція про права дитини. Конвенція – це як обіцянка. Дорослі повинні зробити умови, щоб діти могли гратися, ходити до школи, відпочивати. Тож давайте разом вирушимо в подорож до країни права дитини. Кожна дитина з моменту народження має право на ім'я та громадство. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Держава зобов'язана повністю забезпечити дітей медичною допомогою, яка повинна бути якісною і загальнодоступною. Кожна дитина має право на любов і піклування. Дитина має право на піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Також дитина має право на відпочинок, дозвілля, розваги, брати участь у розважальних заходах, у культурному житті, займатися мистецтвом. Власна думка також є правом дитини. Кожна дитина може вільно висловлювати власну думку та погляди. Цим поглядам повинна приділятись увага. Також є право на харчування. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Держава ж створює умови для реалізації цієї відповідальності. Діти також мають право на захист. Не можна втручатися у листування дітей, порушати їх честь та гідність. Є право на розвиток талантів. Держава повинна підтримувати талановитих дітей та сприяти розвитку їх талантів. Дитину не можна примушувати до праці. Вона має право сама обирати собі посильну роботу, яка не може нанести шкоду своєму здоров'ю. Право на освіту. Держава повинна гарантувати безкоштовну освіту дітям у школах.
У дитини право є, бо дитина – це святе. Мама нас захищає, бо права наші знає. Право є на мамине піклування та на шкільне навчання. Всі діти рівні, бо вдома вони як рідні. В їдальні харчуємось, в лікарні лікуємось. Гратись нам потрібно, а працювати необхідно. Ми за себе стоїмо, бо права знаємо.